На Новий рік в Україні запускали салюти прямо на фоні повітряних тривог та обстрілів. Знайшлися ті, хто наважився наплювати на заборону, спокій і безпеку інших людей. Вони під градусом не цуралися гучно святкувати прямо тоді, коли поруч літали шахеди. Цинічні відео розповсюджувалися мережею, і правоохоронці розпочали пошук порушників, але те, кого вони виявили, шокувало всю Україну. Вітаю вас на PTV, шановні глядачі. І далі детально про ці новини. В низці українських міст невідомі запустили салюти в новорічну ніч. Так, у Дніпрі мешканці проігнорували заборону на використання піротехнічних виробів під час святкування Нового року. Місцеві чули гучні залпи вибухів, однак цього разу вони були спричинені не російською атакою, а масовими запусками салютів та іншої піротехніки. У соцмережах з'явилося відео феєрверків, зняті, зокрема, у Новокодацькому та Чечелівському районах. Наразі правоохоронці встановлюють осіб, причетних до порушення. За незаконне використання піротехніки передбачений штраф до тридцяти чотирьох тисяч гривень. Також у Нікополі почали шукати порушників, які запустили гучний салют. Після дев'ятнадцятої години вечора до поліції надійшло повідомлення про запуск феєрверків у Нікополі. На місце виїхав наряд відділу реагування патрульної поліції. Наразі правоохоронці встановлюють осіб, причетних до запуску феєрверків. Нікополь щоденно потерпає від ворожих обстрілів, вибухи там лунають постійно. А хтось вирішив налякати містян перед Різдвом своїм гучним святкуванням. Крім того, напередодні у Дніпрі серед білого дня підлітки запустили салют. В мережі почали ширитись відео про те, що невідомі особи запустили феєрверки в індустріальному районі міста. Так само в Київському районі Троєщина невідомі запустили салют попри чинну заборону на використання піротехніки. Відео інциденту опублікували в телеграм-каналі «Твій Київ». Також раніше киянин запустив салют, аби привітати дружину з річницею, але тепер йому загрожує до п'яти років обмеження волі, адже використання піротехніки в період воєнного стану є забороненим. Правоохоронці встановили особу порушника, який напередодні запустив салют на столичному Печерську. Чоловікові загрожує обмеження волі строком до п'яти років. Про це повідомили у Нацполіції. Як відомо, під час моніторингу соцмереж правоохоронці виявили відео запуску салюту у Печерському районі столиці. Поліцейські відразу зареєстрували інформацію, а на місце події оперативно черговий скерував слідчо-оперативну групу. Правоохоронці обстежили місце події, вилучили ряд речових доказів та у результаті розшукових заходів встановили особу порушника. Ним виявився місцевий мешканець тисяча дев'ятсот вісімдесят третього року народження, який раніше вже притягувався до кримінальної відповідальності.
В розмові з дізнавачами він пояснив, що запустив салют, щоб привітати дружину з річницею стосунків. Йдеться у повідомленні. Розпочато кримінальне провадження за частиною першої статті двісті дев'яносто шостої Кримінального кодексу. Санкція статті передбачає покарання у вигляді обмеження волі на строк до п'яти років. Поліція нагадує, що використання піротехніки на період дій правового режиму воєнного стану заборонено. Ще один схожий інцидент також стався у Києві. У столиці затримали тридцятисемирічного мешканця Дніпровського району, який запустив феєрверк на дитячому майданчику. Про це повідомили у поліції Києва. Інцидент трапився увечері у дворі багатоповерхівки на вулиці Макаренка. Чоловік запустив салют. На місце негайно приїхали патрульні та слідчо-оперативна група, які задокументували протиправні дії. До протиправних дій причетний мешканець одного із прилеглих до місця подій будинків. Фігурант запустив салюти на дитячому майданчику. Мешканці, почувши вибухи, вибігли на вулицю, де спільно з членами добровольчого формування територіальної громади затримали чоловіка та передали поліцейським, розповіли у поліції. Сам порушник пояснив, що таким чином він хотів привітати свою цивільну дружину з днем народження. У квартирі чоловіка провели обшук і вилучили рештки фейерверків. Самого киянина ж затримали. Слідчі почали кримінальне провадження за частиною першої статті двісті дев'яносто шостої Кримінального кодексу України. Нині киянину готують повідомлення про підозру. У Святошинському районі Києва серед ночі невідомі запустили салют, чим неабияк налякали місцевих мешканців. Інцидент стався на столичній Борщагівці. Відео з феєрверками очевидці почали публікувати в місцевих телеграм-каналах після третьої години ночі. Варто зазначити, що в цей момент в столиці лунала повітряна тривога. На Борщагівці якісь невідомі пускають салют. Без паніки, нас ніхто не обстрілює зараз. Йдеться під відео. У поліції Києва повідомили, що наразі відпрацьовують інформацію про інцидент, встановлюють осіб, причетних до запуску піротехніки. Зараз поліцейські опитують мешканців будинків, після яких запускали салюти. Потрібно встановити, хто саме це зробив. Відпрацьовують прилеглу територію. Увечері в центрі Одеси на вулиці Ольгівській невідомі особи запустили фейерверк. Інцидент стався близько двадцять другої нуль нуль. Перехожі повідомили про це поліцію. На місце події прибули поліцейські. Вони опитали свідків та розпочали слідчі дії для встановлення осіб-порушників. Ну і до слова, в Одесі до одного року обмеження волі засудили чоловіка, який під час війни запустив салют. Про це йдеться у вироку Київського районного суду міста Одеси.
За даними суду, чоловік біля житлового будинку запустив салют, який він зберігав від дві тисячі двадцять першого року. Загалом пролунало понад двадцять вибухів. Чоловіка звинуватили у протиправних діях, оскільки запуск салютів під час війни заборонений. Підозрюваний провину визнав та розкаявся. Суд визнав чоловіка винним за частиною першої статті двісті дев'яносто шостої Кримінального кодексу України та засудив до одного року обмеження волі. Оскільки підозрюваний мав судимість, то вирок один рік та один місяць обмеження волі. А у Бучі запустили салюти під час прямо повітряної тривоги. У Бучі під Києвом пізно ввечері невідомі запустили салюти. Попри заборону на використання піротехнічних виробів, про це повідомили місцеві пабліки. Опублікувавши відповідне відео, зазначається, що салюти гепали під час повітряної тривоги. Поліцейські Київщини запевнили, що встановлюють осіб, які запустили салют у Бучанському районі. Близько двадцять другої тридцять до поліції надійшло повідомлення про запуск салюту на одній із вулиць у місті Буча. Правоохоронці оперативно прибули на місце подій та обстежують територію. Наразі тривають заходи зі встановлення осіб, причетних до порушення, йдеться у повідомленні. Українців закликають повідомляти на спеціальну лінію сто дванадцять, якщо ви помітили осіб, що запускають фейерверки. Зазначимо, що в Україні діє заборона на використання та обіг піротехнічних виробів під час воєнного стану. У дві тисячі двадцять третьому році Верховна Рада України ухвалила закон номер тридцять тридцять дев'ять дев'ять про внесення змін до деяких законів України щодо використання та обігу піротехнічних виробів. Цей закон забороняє використання, продаж та передачу феєрверків, салютів і петард класів еф два, еф три та еф чотири. Винятком є лише вироби класу еф один – це бенгальські вогні та хлопавки з низьким рівнем небезпеки і шуму до шістдесяти децибел. Їх дозволено продавати особам від шістнадцяти років. Застосування салютів може завдати шкоди психологічному здоров'ю людей. Гучні звуки нагадують вибухи, що особливо небезпечно для військових та цивільних із посттравматичним стресовим розладом. За порушення заборони передбачені адміністративна та кримінальна відповідальність, зокрема, передбачені штрафи від сімнадцяти до тридцяти чотирьох тисяч гривень, а також можливий арешт до шести місяців чи обмеження волі до п'яти років згідно зі статтею двісті дев'яносто шостою Кримінального кодексу України. Також може бути застосована конфіскація виготовленої продукції, знарядь виробництва, сировини та коштів, отриманих від продажу піротехніки. Тим же часом у центральному районі Херсона виявили незаконний продаж піротехніки. Про це повідомили в поліції Херсонщини. Поліцейські притягли до адмінвідповідальності одного з керівників торгівельної мережі за продаж піротехнічних виробів. Медіа набула поширення інформація про продаж піротехнічних виробів в одному з магазинів Херсона. Поліцейські обласного центру встановили вказаний торгівельний заклад та сьогодні зранку провели відповідну перевірку.
Так, правоохоронці з'ясували, що піротехніку продавали в магазині в центральному районі міста. Там поліцейські виявили вироби, продаж яких відповідно до закону України про внесення змін до деяких законів України щодо використання та обігу піротехнічних виробів заборонено. Тож на сорокашестирічного керівника закладу правоохоронці склали протокол за частиною першої статті сто дев'яносто п'ять шість «Порушення порядку виробництва, зберігання, перевезення, торгівлі та використання піротехнічних засобів» Кодексу України про адміністративні правопорушення. Виявлені піротехнічні вироби вилучено. Наразі поліцейські проводять відповідні перевірки інших торгівельних закладів Херсона та області. У патрульній поліції нагадали, що за незаконний продаж або використання піротехнічних виробів передбачена адміністративна та кримінальна відповідальність. Санкції можуть варіюватися від штрафів до позбавлення волі. Наразі це було усе, тож бережіть себе та своїх рідних і слава Україні!